Всім привіт! Вітаю вас зі Львова. Маю отаких от два кусочки підгарля. Отакого дуже хорошого м'ясистого. І хочу робити, маринувати в банці під кришкою. Значить, один кусочок я вже порізала от на такі довгі смужки. Бачите, яке воно з простоєчком, з м'ясом. Дуже хороше попалося. І сальце таке. Ну, дивіться, оце все, як мій мізинчик. Так, прийшла якась повідомлення прийшло. Тут от також таке м'ясисте. І оцей шматочок також зараз поріжу. А, е, значить, чому такі шматочки? Ну, така як долонька. Я буду робити це в літрових банках. Ну, там три-чотири шматочка може поміститься, так, щоб можна було відкрити, за якийсь час з'їсти, і е, щоб воно не лежало довго. Можна в півлітрових баночках робити. Якщо в півлітрових, то ще отак на двоє, щоб невисокі вони були, і накладати нещільно. Ось. Зараз я розберуся ще з тим шматочком. До речі, на підгарлі є отакі, е, отакі, бачите, як комочки в плівці. Я вже з досвіду знаю, що якщо я як готувала в, в лушпині з цибулі, варила зі спеціями, оті кусочки, вони такі не дуже смачні, і вони е, як зварюються, отак от окремо і десь таляпаються, тому я їх обріжу. З тамтого шматочка я вже обрізала отаке. От. Це м'яско в плівці. Просто воно е, при нарізці буде негарно виглядати. А його можна десь використати в іншій заготовці. Так, все-таки я вирішила робити в півлітрових баночках, і тому вирішила по цей от, порізати такими меншими кусочками, так, щоб вони в півлітрову банку стали. Чому в півлітрових? Ну, мабуть, що е, краще скоріше з'їсти, потім ще відкрити банку. І е, ще я буду стерилізувати, то мені в півлітрових буде зручніше це робити. Отже, я зараз е, поріжу всі шматочки от такими кусочками. От. І е, посолю, поперчу, добре все вимішую, кожен кусочок, і поставлю на маринування м'яска.
Так, посолила, поперчила, кожний шматочок помасажувала. І два шматочки лишила все-таки такі от трошки довгенькі. Якщо мені вистачить того м'яска маленькими кусочками в баночки понакладати, то я оце зроблю, зварю в лушпині. Таке, щоб зараз їсти. А якщо не вистачить, то просто ще поріжу на двоє і допхаю в баночки. От, лишаю на маринад. Отже, у мене вийшло дві баночки паштету печінкового і п'ять баночок, чотири півлітрових, одна отака більша, не знаю, скільки тут, сімсот грам, сімсот п'ятдесят грам може, е, сала. Сало я просто поклала от такими настоєчки, отак всередину поклала. Не дуже щільно, щоб там ще можна було налити маринад. От. І зараз поставила кришки стерилізувати і зараз буду робити маринад для сала. Так, в кожну баночку я додала лавровий лист, перець горошком пару штучок і по чайній ложечці на півлітрову баночку солі без гірки. Хтось е, робить маринад разом там з водою, розмішує сіль, е, ну, тим словом все все розмішує, тоді розливає. Я так зроблю. Воно все рівно буде стерилізуватися, воно буде довго там кипіти і все добре розчиниться. І заливаю водичкою. Пам'ятаєте, в нас е, сало вже було промариновано в солі і перці. От, тому солі треба небагато. Чайну ложку е, без гірки. От, все-таки сало має бути солене, а не там якесь. Лучше воно буде нехай трошечки таке солонувате. Отже, залила водичкою. От бачите, так не до верху, до горлишка, не до, ну не знаю, скільки сантиметрів, півтора. Тому що воно, коли буде кипіти, трошки буде сало виштовхуватися звідси, кришка буде підніматися і не буде щільного. От, от так. Тепер ставлю в банячок, на дно ставлю полотенце, ставлю баночки і налью водичку. Буду стерилізувати. Так, я поставила банки, залила водою. Воду я залила, видно вам чи не видно, як би то так, по поясочок.
От до сих пір, от де от мене, там, де в мене палець. От, от водичка. Воно буде кипіти, і щоб воно не, мені не кришку не збило, не зняло, і там всяке таке. І не налилася водичка туди. Значить так, ставлю на середній вогонь, довожу до кипіння, зменшую вогонь, так, щоб тільки трошечки почало бурліти водичка. І від того часу буду рахувати, ну, напевно, години десь чотири, чотири з половиною. Подивлюся, може, ну, навіть якщо воно трошки довше повариться, нічого страшного. чотири години то точно. Так, обов'язково накриваю кришкою, воно так скоріше закипить. От, і е, впродовж всього стерилізування вода не буде так дуже википати. Коли в мене почало кипіти, я зменшила газ, і воно так тихенько там бурлить. От. І, як я говорила, що сало почало там вже приготуватися і виштовхувати, почало виштовхувати е, кришку. От, отака кришка винтова, я трішки тільки насадила, чуть-чуть так насадила, не закручувала зовсім, а насадила. І воно тримається нормально. А такі кришки звичайні, що ключом закручувати, е, сало випхало їх. І я поставила, набрала водичку в горнятка і поставила на кожну кришку горнятка, як груз притиснула. От. Так що, бачите, в таких от, такими кришечками накривати, в таких баночках краще. От такі, що закручувати. А такі, що на ключ, то треба якийсь груз ставити, притискати чимось. Так, це вже другий день. Наступний день ранок я витягнула з, з банячка вчора поставила, і воно вистигло і застигло. Значить, паштет. Трошечки отут від стінок відійшло, але повна банка. Тобто баночка все рівно повна. І вже паштет застиг і сало. А тепер дивіться, що стало з тим маринадом, з тою водичкою. Він перетворився в холодець. Там просто холодець. Получилося сало в холодці. Бачите, який холодець. Прекрасно. Просто прекрасно. Ось такі от у мене заготовочки. Дві баночки паштету і, і п'ять баночок сала. От такі от у мене непогані заготовочки. Мені подобаються. Все. Всім всього найкращого, всім миру і здоров'я.